другого грудня Славутицький ліцей став майданчиком для сучасних технологій. Учні одинадцятої і дванадцятої груп разом з учителем трудового навчання Тетяною Нечай застосували штучний інтелект на практиці, створили макети блокнотів та відеоінструкції для їх створення.
Це, мабуть, такі блокнотики ви всі любили, коли були такими як маргаритами у нас, маленькими. Так? Український щорічник.
Процес створення блокноту з використанням штучного інтелекту вразив всіх своєю простотою і ефективністю.
Готові?
Давайте. Ну, зеркало, що, так?
Ну.
В принципі.
Блокнот.
Ну, ключове тут зеркало, да? Ключове зеркало. Але закладинка є? Шкіряна, чи яка там закладинка?
Так, Лена.
Шкіряна закладинка є?
Є.
Є. Так, давайте по черзі. Блокнот паперовий.
Так, зеркало ми прибрали. Побачимо зараз, що буде.
Ну, ось без зеркала.
Все, що ви бажаєте. А далі просто для записів. Так і у вас. У вас може бути не лише обкладинка декорована, а можуть деякі сторіночки бути декоровані.
Ідея створення власного блокноту, що відображає їхній стиль і інтереси, надала учням відчуття власності над проєктом та стимулювала їхню креативність. Це було справді новим і захоплюючим досвідом для учнів, адже змішування традиційних технологій з інноваційними ідеями дає можливість розширити горизонти нашого сприйняття. Також учні разом із учителем інформатики Олександром Рудиком дізналися про магію штучного інтелекту, машини навчання, нейронні мережі та як їх можна використати у житті. Ліцеїсти захопливо обговорювали етичні аспекти штучного інтелекту, відкриваючи нові горизонти для критичного мислення. Діти були зацікавлені, активно пропонували ідеї та ділилися своїми досягненнями. Кожен учень мав можливість продемонструвати свої навички і отримати цінний досвід в роботі із сучасними технологіями. Тож перспектива штучного інтелекту на майбутнє виглядає обнадійливо. З впровадженням штучного інтелекту в освіту учні зможуть вчитися основним технічним навичкам та розвивати критичне мислення, креативність і здатність до вирішення складних завдань. Це стане важливим етапом у їхньому навчанні, підготує їх до викликів, які можна очікувати на сучасному ринку праці. Сподіваємось, що цей досвід стане щоденним для ліцеїстів і вони продовжать вивчати нові технології та відкривати для себе нові можливості.